Трансформація війни так поступово проходить, і, як я вже казала, зараз вже такі заключні етапи цього такого важкого, болючого самого. Потім воно так буде трансформуватися, ця карма, далі з всякими там переговорами, тому що там і влада зміниться в Росії поступово. Ну, от мені йде трійка, ну це 3 місяці, 3 тижні, 3 місяці, 3 роки. Тому що ви розумієте, що для того, щоб ми з вами проходили, Бог не завжди говорить якісь точні дати, тому що людина своїм его почне готуватися, але всі наші випробування, вони не для того, щоб наше его готувалося, а для того, щоб ми з вами змінювалися. А зміни можливі тільки тоді, коли щось приходить до нас раптово, так? Коли несподівано приходить, коли ми починаємо проявляти себе справжніх, а не там приховувати свої якісь якості негативні, навпаки. І завжди при всіх хворобах, війнах, завжди видно, дуже сильно все проявляється, ми бачимо, хто є хто. Це прекрасно, тому що набагато гірше, коли це все приховано, і всюди така, знаєте, ілюзія, брехня. І коли істина проявляється, це боляче, але це правдиво і прекрасно для всіх нас. Тому я бачу тільки прекрасне і світле майбутнє нашої прекрасної землі. Ви навіть не уявляєте, яка вона буде і є квітуча, прекрасна, процвітаюча. Як би зараз не здавалося, що це неможливо для багатьох, розум би вам не казав, та куди, та це взагалі неможливо. Це ніяк не станеться. Але хто побудує цю Україну? Ми з вами. Ті, хто вибрав жити серцем, не ті, хто вибрав там красти, обдурювати і жити якось інакше. Ці люди будуть поступово йти із влади, із втілення, з всієї землі будуть зцілені йти, тому що зараз перехід глобальний. Зараз настільки вібрація на планеті підвищується завдяки нам, тим українцям, які вже відкрили свої серця, і ми йдемо з вами до Бога, то ніяка низька енергія вона не зможе просто бути. Вона автоматично почне руйнуватися і йти зцілення. Для цього навіть не потрібно буде щось спеціально робити. Просто нам бути з Богом, бути в світлі, і все низьке йде. От і все. І раптом ми почуємо, що там десь когось звільнили, там хтось пішов в зцілення, там щось сталося. Чому це сталося? Тому що ми з вами об'єднались і стали світлом, от і все. І всі решта події стаються просто гармонійно і природньо, коли висока вібрація руйнує все низьке. А світло – це є ми з вами, сонечки. Люблю вас.